Всім привіт! Не було в мене на дачі п'ять днів. Дивіться, який в мене шикарний газон уже виріс. Що я з ним буду робити, я без поняття. Так воно, напевне, і буде. Конструкція моя стоїть, трохи вітер її пошарпав. Вітер був сильний, але вона встояла. Щось я дивлюсь на свої баклажанчики, щось я їх погано бачу. Ні, є щось там трохи. Одного нема, другого нема, три, чотири нема. Чотири немає. Всохло. Ага, сховало його, пошарпало. Треба прикладати. Все, ну цей вже все, певне, він вже пошкоджений. Поховалися. А тут теж під агроволокном осад сходи. Да, потріпало баклажанчики агроволокном. Я не приклала, забула. Зараз оце все буду виполювати. Візьму лопату і буду викопувати. Так, п'ять днів немає і все вже позаростало. Капуста нормально себе почуває під агроволокном. Бачите, вже піднялась як. Підняло її трошки. Перчик підріс. Нормально. Все. Баклажани трошки по, по... Втрата по баклажанах. Дині кавуни в бур'яні не видно. Треба брати сапу. Завтра знов дощ. Не знаю, я сьогодні пізно приїхала, вже одинадцять часов чи дванадцять. Бур'ян класно сходить. Все супер. Все. О, кабачки! Боже, я їхала, вони такі жовті були страшні. Я думала, їм уже все, хана. О, дивіться, які класні. Суперецькі. Все, я з кабачками. Я думала, що їх вже не буде.
Піду на редьку ще гляну. Що там мої огірки? В принципі, редька почекає, піду в огірки. Да, бур'янчик. Бур'янчик. Ну, травичка тут така. Головне, що це не осет. Там буде мені замість газона. Я зроблю, поділю город напополам, візьму пластикові бутилки і пластиковими бутилками відгорожусь. Ось мої огірочки. Ось мої огірочки. Так, з другого боку треба зайти. Так, ось мої огірочки. Да, трошки його потріпало, цю конструкцію мою. Палку викривило, але воно тримає. Витягнуло мені агроволокно, зараз буду поправляти все діло. Більше мені кроти тут шкоди не робили. Слухайте. А, ні, є. Я від кротів ось отако палочками заложила, щоб вони не підривали їх. Думала, що витягли. Все класно. Зараз їх треба попасинкувати. От. А може і не треба. Хай будуть. Я, в принципі, не вмію цього робити. Дивилась там, показували. Ну, головне, що їх уже нічого не їсть. І вони прийнялись. Це якийсь, напевно, певно, кущовий сорт. Бо він суперранній. Бо як я його за, за, сюди затягну, я не знаю. І будуть так. Хтось буде плестись, хтось буде на землі. Наступного року я вже буду садити так, як потрібно, в ту сторону, де сітка. Капуста в бур'янах себе класно почуває. Але ж треба від блохи її накривати.
Ну, із всієї синьої в мене прижилася, бачу, тільки одна. Тільки одна синя капуста прижилась. Ось. Ні, є ще, ще дві. І третя ось. Решта там, походу, ну таке во собі. Треба від бур'яна звільняти. Горошок он малень, маленький вже цвіте. Той, що з касет, вже цвіте. Помідори, я за них переживала, що я їх тут тля сожрала. Ну, покручені листочки є, але не на всіх. І який гарний бур'янчик росте. Супер. Да, тут. Ой, зараз роботи і роботи буде. Полуничка в мене вже воно поспіває. Бачите. Трошки є такого подзьобать. І це ж перед дощом я вибрала весь бур'ян з клубніки. Ну супер, і я його не сапала, я його вибрала. Мені ще малини навіть не видно, воно в бур'яні. Ну я знала, що таке буде. Малина щось дуже погано. Треба обробляти. Все треба обробляти. Дуже погано малина. Всі, хто садили раніше її, у тих вона вже по коліна. А в мене ще отаке во. Ну, зато вже з ягодкою. <laughs> Ой, тут аж мону треба наводити. Морква з равликів. Величенька вже. Я вже бачила сьогодні в Фейсбуці, дівчата виставляли, що вже моркву збирають. Вже є морква така чималенька, славна. Ось, бачите, яка вона.
Зараз редиску буду виривати. Вже переживала, щоб вона не переростувала. Вона вже не дуже вона так і переросла за п'ять днів. Я її в четвер вибрала, коти, коли котеня оце ловила. У мене тут акація посеред города, бачу. Думала, це просто палка торчить, а це корінець. Зараз буду пробувати витягувати його. От кошмар. То капець. Так і до води можна доритися. Жах. Розтаскали мені цю акацію по всьому городу, ці корінці. Походу, я сьогодні тільки тим і буду займатися, що я буду викорчовувати. Там кабачки ростуть і цей шпінат новозеландський. І бачите, воно як далеко йде. Щас буду рить. Це ж лишати не, не цей, не вихід його. А це я взагалі взагалі добутися не можу, там пень, походу, великий. Пробуємо. Це, звісно, жесть. Мала щось одне робити. Тепер буду оце во рить. Дивіться, вже як порила. То вирити не можу, там пень здоровий, походу. І воно, дивіться, яке все довге. І воно йде сюди десь, аж тут отако. І ще й так глибоко воно, я його рву, рву, тяну. Коротше, неприємність. У мене ще там на вуглі є. Тоже воно лізе на цю сторону до мене. От біда. І все тако. Його ні кінця і краю нема. Жесть, коротше. Все нарила я цього коріння. Руки болять. Треба буде слідкувати тут, а воно, я його просто, це нереально його отсюда вибрати все. Що змогла, та й достала. Зараз буду заривати це все назад. Ось такі то справи.
Так от. Навожу порядки в своєму, в своїх помідорах, котрі лягають, я їх підв'язую, пасинкую і зриваю хворе листя. І котре касається до землі. Тут треба тлі дуже багато на ній треба буде. Ну, сьогодні дощ, щось засинюється он, небо яке синє. Після дощів буду вже обробляти, ну мурашки працюють, вони цю тлю збирають. От. Я тут прополюю руками, бо в мене відломалася, сапа злітає. Тому поки я це все діло роблю руками, виполюю. Бачите, як я ось листочки дуже сильно вони лягали на землю, і я їх позрізала. Ось так, в мене такі є палочки, я поки на них підв'язую. У мене їх мало. Наскільки хватить. Он ті там вже полягали, он. Он. То я до них доберусь. Якщо я вспію до доща, то я їх всіх попідв'язую. Піду десь там в посадки назбираю, наламаю сухих веток, геляк. От. Бачите, вони як лягають. Це я їх тако підніму. Пасинки я знімаю, котрі грубші я обрізаю. От. І листочки теж. Ось всі, які лягають до землі. Боже, скільки тлі. Дивіться, бачите, скільки тлі? А. Де це? А, ось, дивіться, скільки її. І мурашки її збирають. Тут пасинки вилазять. Ну, я не буду їх лишати, щоб подалі від фітофтори. Ось так. Дивіться, яка красота сидить на горошку. Дивіться.
Аж кишить цією тльою. Це я тільки побачила. Сижу полю бурян в помідорах і побачила таку картину. І воно там кругом, на всьому горошку. Жестяк. Треба обробляти терміново. Не знаю, чи зараз це можна зробити, бо завтра дощ буде, буде обіцяють. Чи вже після доща це зробити. Це, звісно, трешак. Добре, що я побачила. Е, кишить. Треба срочно капусту накривати. Срочно прям. Навела трохи порядки в помідорах, вибрала весь бур'янець, підгорнула їх гарно. Деякі я попідв'язувала, ті, що самі такі дуже клоняться донизу. Попасинкувала всі, всі, всі до одного і попідв'язувала. Ну, для високорослих цих ці штуки не підуть, вони будуть або гнутися, або будуть падати. Тому я не знаю, що робити, або стелити агроволокно реально понизу, і хай вони лягають. Ну, бо я таких палок сама, я їх і не напиляю, і не найду. В машину не влізуть великі. Два з половиною метра може і влізе, але це купляти треба, а купляти це дорого. Тобто я не знаю, як я буду, будемо дивитися по обставинах. Поки вони тимчасово прив'язані до цієї штучної арматури. Як штучної? Ну, це якісь там пластикові, пластикова арматура. От, другу сторону в тих від малини я не обсапала, приїду наступного разу в, в, прополю біля малини бурян і обсапаю їх з іншого боку. А зараз піду виберу полуничку, редисочку і буду їхати додому, бо вже ну, темно воно якби на, на очі трохи даве і, ну, і прохладно немає поки як воно. Не дуже хочеться тут вже і топтатися прохолодно.
От. На сьогодні все. Дякую вам за увагу. Гарного вам вечора. Бережіть себе. До побачення. Врожай редьки. Да, Соня? Дупу показала. Отака редька. Там ще кошиків п'ять-шість, мабуть, буде. Будемо їсти. Це врожай полуниць. З шести корчиків. Дрібна. Ну, сойдет на перший раз.